Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу.
Пакети з мільйонними хабарами під столом, золоті яйця, записки бажань та розкрадання гуманітарної допомоги.
Люди обурені.
Майже за двадцять місяців повномасштабного вторгнення ми стали свідками десятки гучних затримань і арештів топ-чиновників за хабарі з космічними сумами. Де ці всі люди, де ці всі записки, де ці всі яйця і пакети з баксами? Щоб ці гучні історії не канули у небуття, ми вирішили розібратися, де зараз їхні фігуранти і чим займаються, і чи займаються ними правоохоронні органи. Чи так само активно, як розслідуванням того, хто здав південь. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал Є питання, і саме про все це я сьогодні вам розкажу. Почну ось з чого. Ви будете здивовані, книжкова новинка, яку я випадково знайшла в книгарні, «Шпаргалки з етикету», написана і щойно видана очільницею Київської податкової, тією самою Оксаною Датій, списки бажань якої нам всім показали у річницю вторгнення правоохоронці. Замість того, щоб сидіти в СІЗО, вона написала книжку з етикету. Хто ніколи не поставить іншу людину в незручне становище, той і має гарні манери. Мені вже трохи незручно ставити її в це незручне становище, але я собі все ж таки це дозволю. Обшуки у виконуючої обов'язки голови податкової служби Києва Оксани Датій стали однією з найгучніших справ цього року. Держбюро розслідувань повідомляло, що були виявлені махінації і багатомільйонні схеми збагачення.
До тіньового обігу потрапляло понад п'ятнадцять мільярдів гривень. В іншому епізоді керівництво Ге У Де Пе Ес у місті Києві причетне до схем незаконного отримання відшкодування Пе Де Ве, в результаті яких в тіньовий обіг потрапило понад тридцять мільярдів гривень.
Та справжня слава до Датій прийшла навіть не через гігантські суми розкрадань, які називала Де Бе Ер, а після того, як першого лютого це саме Де Бе Ер під час обшуку знайшло у неї ось ці новорічні списки бажань і виставило на показ усій країні. Просила Оксана Датій у Діда Мороза підвищення, заробити один мільйон доларів, і це працюючи на державній службі, соболину шубу, дорогий годинник та поїздку у Лондон та на Мальдіви з коханим.
Увагу привернув той факт, що спосіб її життя не відповідає рівню доходів. Виявилося, що вона має три квартири в Києві, яка загальна вартість приблизно один мільйон доларів Сполучених Штатів Америки. Також у її власності і поблизу Києва будинок, а це приблизна вартість десь двісті тисяч доларів. Також дві автівки, приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів Сполучених Штатів Америки.
Золоті годинники, брендовий одяг, дорогі автівки, будинки – все по етикету. Суму, яку коштували активи і яку не змогла підтвердити Датій як свої законні доходи, Де Бе Ер озвучила просто шалено – один мільйон чотириста тисяч доларів. Через п'ять днів після обшуків Датій написала заяву на звільнення. Листочок, до речі, дуже схожий на той, на яких вона звикла писати бажання Діду Морозу.
Як часто буває в українських реаліях, трохи більше ніж через місяць, одразу після восьмого березня передумала. Звернулась до суду і намагається поновитись на держслужбі та ще й отримати компенсацію за вимушений прогул. Після масштабних обшуків у столичній податковій у лютому цього року, коли шукали ті самі оборудки на тридцять мільярдів гривень, Д Б Р, як нам розповіли, веде розслідування за чотирма статтями Кримінального кодексу. Це невиконання рішень суду, зловживання службовим становищем за тяжкими наслідками, перевищення повноважень та незаконне збагачення. За одним з епізодів у цьому кримінальному провадженні правоохоронці перевіряють і факти можливого незаконного збагачення конкретно Оксани Датій. Санкції статей передбачають позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права обіймати посади. У своїй книзі «Шпаргалки з етикету» Датій пише наступне. Дрес-код – це як світлофор. Ніхто не переходить дорогу на червоний, чи не так? Так само ніхто не ходить у білому вбранні на похорон чи у джинсах до театру, а в піжами до ресторану. Мабуть, зелене світло горіло для Оксани Датій всю її кар'єру на державній службі. І цим пояснюються непояснювальні статки в один мільйон чотириста тисяч доларів, які їй закидає Д Б Р. Що таке один і чотири мільйони доларів для країни, яку вирішив знищити кончений сусід? Це один чеський модернізований танк Т сімдесят два. один і три мільйони доларів зібрали на такий танк чеські активісти для потреб Зе Ес У як подарунок для Путіна. Це був перший в історії випадок, коли звичайні люди купили танк. Це були одинадцять тисяч громадян Чехії, які купили танк для України. Дипломатичний етикет – так називається один з розділів книги Датій. Сподіваюсь, що в якості покарання її не відправлять послом до Чехії. Там якраз вакантно. Сума, на яку слідчі Д Б Р знайшли незаконних активів у екс уже керівника Одеського регіонального центру комплектування Євгена Борисова, вистачило би на бойові виплати у розмірі по сто вісімдесят вісім тисяч гривень одній тисячі бійців, які отримали поранення. Та рекордні сто вісімдесят вісім мільйонів Євген Борисов вирішив витратити на себе.
Буквально сьогодні НАЗК буде направлено обґрунтований висновок щодо незаконного збагачення керівника Одеського регіонального центру комплектування. Ми з міністром оборони навіть обговорювали це питання вже. Це фактично рекордний, рекордний висновок встановлення фактів незаконного збагачення сто вісімдесят вісім мільйонів. Для порівняння, попередній стосувався рідного брата колишнього голови окружного адміністративного суду міста Києва. Навіть тільки один об'єкт, куплений в Іспанії на Маму цією людиною вартує три мільйона сімсот тисяч євро.
Журналісти з'ясували, що Борисов купив на ім'я мами та дружини на іспанському узбережжі будинок за чотири мільйони євро та офіс в найкрутішому діловому центрі Марбельї. Прізвище одеського воєнкома стоїть у витягах з іспанського реєстру нерухомості. Сам Борисов у січні двадцять третього року виїжджав у Марбелью, ймовірно, для оформлення нерухомості та вивіз під виглядом гуманітарної допомоги «Мерседес».
Це п'ятнадцяте грудня минулого року, коли Україна щоденно була під обстрілами росіян.
До речі, саме після цієї заяви голови НАЗК і тільки після неї, прямо через п'ятнадцять хвилин після неї, Д Б Р кинулось ловити Борисова, який три дні десь переховувався і, припускають, сподіваючись, все порішать. Наразі, як повідомили нам в Д Б Р, Борисов під вартою, досудове розслідування ще триває по трьом статтям Кримінального кодексу. Це незаконне збагачення, ухилення від військової служби та самовільне залишення місця служби. На запитання правоохоронців, звідки у військкома такі кошти, Борисов відповідав, що позичав гроші у різних знайомих. Крім вілли, у воєнкома за рік з'явились три дорогих авто, загальна вартість яких півмільйона доларів. Найбільше здивувало в цій історії те, що керівництво на деякий час відсторонило Борисова від роботи, а коли всі трохи заспокоїлись, його повернули назад на посаду. І тільки після другої хвилі обурення в суспільстві, звинувачень НАЗК, а згодом і публічної показової реакції президента, Борисова все-таки звільнили з посади, а Д Б Р розпочало розслідування.
Це для дітей.
Барабани, конструктори, овочерізки, сковорідки, стільці з подвійною націнкою на мільйони гривень для укриттів у школах. Що ж, це список найнеобхідніших речей для школярів у період війни, на думку управління освіти Дніпровської районної адміністрації в обличчі Ольги Дроздової, керівниці адміністративно-господарського відділу.
З десятого жовтня розпочались масовані атаки на нашу українську енергосистему, і нам потрібно було терміново приймати якісь рішення для того, як все ж таки харчувати наших дітей.
Після скандалу Ольга Дроздова, яку ви щойно бачили на відео і яка відповідала за ці скандальні закупівлі, традиційно звільнилась.
Цій посадовиці повідомлено про підозру в межах двох кримінальних проваджень. Одне з них розслідується районним управлінням поліції, відповідно, окружна прокуратура там здійснює процесуальне керівництво. І е, ще одне провадження, яке розслідують слідчі столичного главку поліції, і, відповідно, Київська міська прокуратура там здійснює процесуальне керівництво. Е, щодо закупівель коштовних овочерізок, посадовиці повідомлено про підозру саме за процесуального керівництва Київської міської прокуратури. Там встановлено збитки у сумі понад чотириста шістдесят тисяч гривень. В межах іншого кримінального провадження було встановлено закупівля так само управлінням освіти Дніпровської ер де а стільчиків для укриттів для навчальних закладів району. Там завищення вартості становить близько один і три мільйона гривень. Посадовиця, яка була відсторонена від е, своїх обов'язків, вона є уповноваженою особою в управлінні освіти, яка безпосередньо збирала дані щодо очікуваної вартості, готувала документи про доцільність цих закупівель і несе персональну відповідальність. Відтак саме їй і було повідомлено про підозру в, у, цих, в розтраті цих коштів.
Цікаво, що перед тим, як керувати відділом управління освіти та ініціювати мільйонні тендери, Дроздова вже мала досвід сумнівного розпорядження державними коштами. До роботи з дітьми Дроздова піклувалась про собак. З дві тисячі восьмого по одинадцятий рік вона була директоркою комунального підприємства «Притулок для тварин» у Бородянці.
За обработку одной особи приют берет двести пятьдесят гривен. Эти деньги идут на еду и медпрепараты для подопечных, уверяет директор зверинца. На хороший ремонт уже не хватает. Поэтому единственное средство в борьбе с крепким запахом в вольерах – метла.
Одна мітла могла і залишитись у притулку, ось чому. У дві тисячі тринадцятому році прокуратура Подільського району відкрила на Дроздову дві кримінальні справи через те, що вона придбала автомобілі для перевозки тварин за завищеною вдвічі вартістю та ненароком нарахувала сама собі додаткову заробітну плату. ЗМІ також повідомляли про те, що Дроздова може бути причетною до масового труєння безпритульних собак у Києві. Зате в приватному житті Дроздові вистачало і на мітлу, і на все інше. На її фото в Інстаграм видно, що вона відпочиває в Катарі, любить речі від Картьє, Дольче та Габбана і Гуччі.
Чесно кажучи, повномасштабне вторгнення за логікою мали би зменшити кількість розкрадань державних коштів, тим більше, які виділяються на фонд захисних споруд в місті Києві. Ми бачимо, що розкрадання відбуваються, і вони цинічні не тільки за, за об'ємами, скажімо так, бо іноді встановлюється розкрадання невеликої кількості грошей порівняно з, скажімо так, з, ну, для, для міста Києва, да? Але коли це розкрадання стосується майже п'ятдесят відсотків виділених коштів, то це, ну, дійсно вражає.
Правоохоронці називають суму в один мільйон чотириста тисяч гривень як збитки державі, завдані закупівлями однієї лише Ольги Дроздової в одній лише Дніпровській районній адміністрації в одному лише Києві. На лише один мільйон чотириста тисяч можна було б придбати комплекс розвідувально-ударних безпілотників українського виробництва типу «Лелека сто».
Саме таким дроном наші військові зашмалили, наприклад, російський бух. Незаконне збагачення під час війни закидають і народним депутатам. Найвідомішим з таких став нардеп з фракції «Слуга народу» Павло Халімон. Його фінансове становище за період повномасштабної війни покращилось, якщо пам'ятаєте, на цілий палац на Печерських пагорбах. Як повідомили нам у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, наприкінці січня САП та НАБУ розпочали розслідування за фактом незаконного збагачення депутата. Підозру йому поки що не вручили. Санкція статті, по якій ведуть розслідування, передбачає від п'яти до десяти років. Влітку двадцять другого року «Українська правда» розказала, що Халімон придбав маєток у найдорожчому місті Києві на Печерських пагорбах за десять мільйонів гривень і оформив його на свою громадянську дружину Анастасію Котеленець. Разом їх сфотографували на території цього маєтку. Павло Халімон не вперше опинився в полі зору правоохоронців. Ще у дві тисячі двадцятому році генеральна прокурорка Ірина Венедіктова відмовилася відкрити кримінальне впровадження на прохання детективів НАБУ, коли Халімона спіймали на ймовірному вимаганні хабара. Історія з купівлею палацу вперше мала для Халімона хоча б якісь, хоча б мінімальні політичні наслідки. Партія звільнила Халімона, але усього лише з посади голови Чернігівського осередку. З фракції його так і не поперли. Іронічно, що Халімон підтримав законопроект про відновлення декларування і негайне відкриття реєстру декларацій. Ну що ж, подивимось за місяць, що він там надекларував. Чому важливо, що правоохоронці поставили крапку в цій історії і розслідували інші приклади шикарного життя політиків під час війни? Тому що навіть на ці десять мільйонів гривень, за які Халімон нібито купив маєток, можна було б придбати щонайменше двісті шістдесят, а якщо повезе, то всі вісімсот артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, яких постійно і катастрофічно не вистачає на фронті. Ще одним народним депутатом займається Де Бе Ер. Це нардеп з фракції «Європейська солідарність» Сергій Алєксєєв, якому закидають, що він за п'ятдесят тисяч доларів хотів відмазати іноземця від екстрадиції. За версією слідства, Алєксєєв обіцяв використати свої владні зв'язки серед суддів, щоб ті скасували рішення міграційної служби, яка вже відмовила іноземцю у статусі біженця. Ес Бе У показала відео, на якому було видно, що Алєксєєв отримує перший транш у двадцять тисяч доларів. Під час передачі другого за тридцять тисяч доларів його затримали на гарячому. За версією фракції Алєксєєва, це було політичне замовлення, за версією Де Бе Ер – шахрайство, вчинене з-, в особливо великих розмірах. Як нам повідомили, досудове слідство наразі ще триває. Якщо вину Алєксєєва буде доведено, то йому світить від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією. За п'ятдесят тисяч доларів теж можна було б купити багато корисних речей для захисту військових. Наприклад, п'ятдесят бронежилетів найвищого класу захисту. Ну і ще про одну справу Державного бюро розслідування хочу розказати сьогодні. В цій першій частині моїх спроб з'ясувати, чим закінчуються найгучніші арешти та затримання часу вторгнення.
Вона не про хабарі, не про корупцію, але, можливо, навіть більш важлива. Для мене особисто так точно. Це так звана справа про причини та обставини швидкої окупації Півдня. Відповіді на всі питання, пов'язані з нею, нам політично обіцяли дати вже після війни. І в більш розлогій формі, ніж її формулював опальний нині колишній радник Офісу президента.
Проїбали.
Понятно, все.
Як і хто проїбав, зараз це з'ясовує те саме Державне бюро розслідувань. Кілька місяців тому два українських ЗМІ «Українська правда» та бі бі сі майже одночасно опублікували тексти, з яких випливало, що Де Бе Ер таки розслідує цю історію, причому в першу чергу з'ясовує роль та відповідальність за це військових. Нібито слідчі мали розмову із самим головнокомандуючим. Ми надіслали запит Державному бюро розслідувань і щодо цієї справи, щоб з'ясувати, які обставини насправді з'ясовують і чию вину встановлюють. І ось що вони нам відповіли. Де Бе Ер дійсно розслідує кримінальне впровадження щодо обставин оборони південних територій України під час широкомасштабного вторгнення. Справу розслідують за двома статтями – державна зрада та недбале ставлення до військової служби, що заподіяло істотну шкоду. Про підозри у цій справі станом на сьогодні поки нікому не повідомляли, тривають допити. Допитують, судячи з відповіді Де Бе Ер, військовослужбовців Збройних сил, працівників правоохоронних органів та органів державної влади та інших осіб, яким відомі обставини, що досліджує Де Бе Ер. Відповіді на інші запитання Де Бе Ер поки дати не може, але ці відповіді і ці оцінки колись будуть надані, і правові, і політичні, якщо ми хочемо будувати правову державу, а ми хочемо, і не повторювати помилок теж, бо це проєб надто дорого коштує.
Проїбали.
Цього тижня на території Росії російський суд засудив першого українського військового, взятого росіянами в полон в Маріуполі, який був блискавично оточений в перші дні після вторгнення. Морпіха тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Зе Се У Антона Чередника засудили у Ростові. Йому дали дев'ятнадцять років. Решту життя, якщо Україна його не витягне, Антон Чередник проведе в російській колонії. Чередник потрапив у полон у квітні двадцять другого року в Маріуполі. Його звинуватили у розстрілі цивільного мешканця через те, що той нібито не зміг правильно вимовити слово «паляниця». Незалежного адвоката до військового не допустили. У суді він визнав, що вистрелив у чоловіка, який повівся подозріло. Жодних слів при цьому не просив сказати. Морпіха засудили до дев'ятнадцяти років колонії суворого режиму, перші три з яких він проведе у в'язниці. На цьому ставлю три крапки. Наступного тижня розкажу, чим станом на сьогодні закінчились не менш скандальні історії, які розслідує Національне антикорупційне бюро. Це розкрадання гуманітарки в Запоріжжі, рекордний хабар у Верховному суді, закупівлі яєць, бронежилетів, які прострілюються, і курток, які не гріють і палають в Міноборони. Наша і ваша увага до цих історій – це найменше, що ми можемо зробити для того, щоб усі ці справи з записками, пакетами, маєтками були доведені до кінця.
Щоб були встановлені винні, повернуті кошти і використані для посилення Збройних сил України. І щоб усі ті, хто примудряється наживатись на війні, розуміли, що покарання таки невідворотнє. А не розходились писати мемуари після того, як їх записки бажань показали на всю країну, і більше нічого не відбулося. Тому далі буде. Не забудьте підписатись на «Є питання». Через сім тисяч нас тут з вами вже буде півмільйона. Це достатньо багато, щоб нас із вами почули. Бережіть себе. Побачимось.